Друзі, всім привіт! Сьогодні я проводжу новий челендж на тисячу гривень зі своїми друзями. І давайте подивимось, як цього разу в них вийде відповідати на звичайні шкільні питання. Сьогодні на мої питання будуть відповідати наступні мої друзі: Міра, Толя, Іванка, Мирослав і Аня. Друзі, як і минулого разу, ми відповідаємо на питання. Вони будуть, як і я вважаю, на цього разу ще простіше. Буде вісім питань. Хто більше дасть правильних, вірних відповідей, тот і у нас і перемагає в челенджі і забирає тисячу гривень. Всім все зрозуміло?
Так.
Окей, ну що, поїхали. Привіт, Толя.
Привіт.
Ну що, готов?
Звичайно.
Мирослав, я довго на тебе чекав, щоб ти прийшов до мене в челендж. Готова?
Так, готова.
Перше питання. Скільки градусів має розгорнутий кут?
<laughs> Ну, менше, так, це в нас дев'яносто.
Розгорнутий кут.
Блін, е, розгорнутий кут.
Йолки-палки. Це по геометрії сразу пішли.
Угу.
Розгорнутий кут. Ну, сто, нехай буде сто сімдесят дев'ять.
Скільки градусів?
Має розгорнутий кут.
сорок.
Угу.
Хай буде сорок.
Ем, наскільки розгорнутий? <laughs> Ну так, дев'яносто, мабуть, сто вісімдесят.
Остаточна відповідь.
Розгорнутий кут. Добре, дев'яносто.
сто вісімдесят.
Угу.
Розгорнутий кут сто вісімдесят.
Що таке пензлик?
Ну, це писати чимось е, пензлик.
Карандаш, мабуть. Пензлик — це тим, чим рисують.
Це щось дуже легке.
Да.
Пензлик.
Чекай, є кісточка, є пензлик. Це, мабуть, одне й те саме. Кісточка, пензлик.
Угу.
Кісточка?
Угу.
Кісточка.
Пензлик – це пристрій, яким малюють. Ну, тобто російською мовою кісточка.
Угу.
Пензлик — це такий, як кісточка, можна сказати, ось так.
Угу. Угу. Є.
Кість.
Да. Основна складова повітря.
Кисень і вуглекислий газ.
Угу.
Кисень. Мабуть, я не знаю. Ну, хай буде кисень.
Угу. Кисень. З чого в нас?
З вуглекислого газу. Та ой, ні, <laughs> стоп.
Угу. Основна складова повітря.
Е, кисень.
Остаточна відповідь.
Та ну так.
Угу.
Кисень.
Чекаю. Основна складова повітря.
Угу.
Ну, С О два. С О два.
Що таке бурштин?
Бурштин, бурштин, бурштин.
А яка це взагалі тематика?
Це такий хімічний елемент, мабуть, здається.
Як, як бур якийсь, я не знаю.
Мгм.
Ну, якийсь бур, мабуть, ну це взагалі не то.
<laughs> Окей.
<laughs> Я знаю.
А, ні, бурштин — це ось цей матеріал, з якого роблять бутилки стекляні. Мабуть, ось це, мені здається.
Що таке бурштин?
Бурштин – це така сировина, яку добувають, десь добувають і роблять з неї. Та і прикраси роблять, я знаю.
Угу, угу.
Сировина.
Е, бурштин – це дорогоцінний камінь. Е, взагалі це смола запечена, яка дуже довго там зберігалась в недрах нашої країни, і її зараз дістають, і вона, ну, помаранчевого кольору.
Угу.
Янтар в Рівному в основному у нас є залежи.
Да. Окей. Коли закінчилась Друга світова війна?
Ой, це складно.
В сорок п'ятому.
А дата?
дев'яте травня, сорок п'ятий рік.
тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік.
А дата?
Ой. Зараз, зараз, зараз.
Реально не знаю. Нехай буде перше вересня сорок четвертого року.
Друга світова у сорок п'ятому році.
А дата?
дев'яте травня?
Ну, е, це остаточна відповідь?
Ну так, мабуть.
М.
дев'ятого травня.
тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, першого або другого вересня.
Остаточна. Першого чи другого це.
Важливо? <laughs> Е, Хай буде першого.
А вже ж. Першого? Першого?
Так.
Що таке децибел?
Це звук низький.
Децибел. Ну це щось вимірюють в децибелах, е, а що саме?
Ну, це громкость, як, е, низька громкость, скажімо так.
Чого?
Децибел звуку, музики.
Якась сила чогось вимірюється в децибелах, але мені соромно, що я зараз не можу це сказати сходу. Дайте подумати трохи. Сила тяжіння хай буде, я не знаю. Сила тяжіння.
Угу, угу.
Ой, децибел – це, ну, це зі звучанням зв'язано, те, що ми чуємо, е, вимірювання звука.
Угу.
Децибел — це м, розмірність звуку.
Що таке децибел?
Е, одиниця вимірювання звуку.
Хто зі звірів найшвидший?
Ну, леопард, не знаю, гепард якийсь.
Так леопард чи гепард?
Найшвидший?
Да, найшвидший.
Та гепард.
Мабуть, що гепард.
Ну, це леопард, гепард.
Так леопард чи гепард?
Гепард, гепард.
Угу.
Найшвидший. Гепард, мабуть.
Гепард.
І останнє питання: що таке бузок?
Бузок, йолки-палки.
Бузок? Не знаю, бузок. Бузок.
Не відповім, бузок не знаю.
Ну, припущення якесь, що це може бути?
Це якийсь, мабуть, інструмент, я не знаю, бузок.
Бузина, не знаю. Ні, це вже не туди. Навіть, навіть уявлення не маю, що це таке.
Якась пилка, мабуть. Хай буде пилка, я не знаю, якийсь бузок.
Угу. Угу.
Бузок – це куст такий, сирень російською мовою.
Угу. Все.
Фіолетовим цвіте, цвіте.
Бузок, квіточка така. А, цей, сирень.
Угу. Да, все вірно, все вірно.
Ось така.
Квітка.
Російською як буде?
Ми ж в Україні.
<laughs>
<laughs> Для мене бузок є бузок.
Окей, к- це квітка, да?
Да, це квітка.
Окей, добре, все.
Дякую.
Добре.
Дуже приємно було.
Да.
Всім бажаю перемоги.
<laughs> Друзі, ось і настав той час, коли я оголошу результати, і ми дізнаємось, хто ж сьогодні у нас переміг е, в другому челенджі шкільних питань. Але перед цим хотів би нагадати, друзі, обов'язково підписуємось на канал, ставимо вподобайки, нажимаємо на дзвіночок, буде ще багато-багато в мене різних крутих челенджів. Е, і так, е, нарешті ми з'ясуємо, хто в нас переміг. З результатом в три вірних бали останнє місце в нас займає Толя. Е, З результатом в чотири бали в нас е, займає наступне місце Міра. Наступні два учасника у нас розділили е, друге місце, друге та третє. Це, як ви думаєте, хто? Два учасники набрали, набрали п'ять балів. Хто ми? Хто ми? Е, набрали п'ять балів в нас Іванка і Аня. І в нас в нашому челенджі сьогодні перемагає Мирослав. Мирослав, вітаю, тисяча гривень твоя.
Дякую.
<laughs> Просто красень, відповів краще всіх.
А, але за азот просто це.
Ніхто не відповів на це питання, але, Мирослав, ти сьогодні кращий. Всі- Ми всі тебе вітаємо. Друзі, підписуємось на канал, буде ще багато крутих відео.
Дякую.
До зустрічі!